Збільшення кількості хворих на вірусні інфекції та пневмонії. На Коломийщині впродовж останнього місяця фіксують спалахи вірусних інфекцій та ускладнень після них. Найбільше хворіють діти. Хоч ситуація складна, та це звично для епідсезону, кажуть медики. Хворіють діти і на інфекційні захворювання, зокрема вітряну віспу та скарлатину. Більш детально про епідситуацію розповіли у медичних закладах міста.
Впродовж останнього місяця до структурного підрозділу «Дитяча лікарня» Коломийської центральної районної лікарні усе частіше звертаються батьки із хворими дітьми. У більшості гострі респіраторні вірусні інфекції, які згодом ускладнюються грипом чи пневмонією, каже головний лікар дитячої лікарні Сергій Максимов.
З вірусною інфекцією ускладненою бактеріальною, яка призвела до запалення легень, так званої пневмонії, що, власне, і погіршує і симптоматику, і стан здоров'я, і, відповідно, і перебіг, термін, і час лікування. Вірусна інфекція, вона може викликати і вірус грипу або парагрипу, яким властиві власне враження верхніх дихальних шляхів. Може бути ентеровірусна інфекція, яка для неї, якої більш характерне є враження шлунково-кишкового тракту, тобто починатися може з розладами стільця, понос, блювота і, знову ж таки, приєднання температури. І одна з таких важчих, скажімо, вірусних інфекцій – це є ротавірусна, особливо для діточок до 1 року.
Якщо в дитячій лікарні 80 ліжкомісць, це не лише педіатричне відділення, а й хірургія та реанімація, то в деякі дні на стаціонарі перебували і понад 100 пацієнтів, продовжує Сергій Максимов.
Протягом останніх 2-3 тижнів у нас різко збільшилась кількість пацієнтів, де ті дітки, які або невчасно зверталися до сімейного лікаря, або пробували проводити якесь амбулаторне лікування без консультації з сімейними лікарями, що, власне, допустило до приєднання бактеріальної інфекції і, власне, до погіршення стану.
Окрім цього, останніми місяцями хворіють діти й на інфекційні захворювання, розповідає генеральний директор Коломийської інфекційної лікарні Ігор Білоскурський. Зараз на стаціонарному лікуванні у медзакладі 18 неповнолітніх пацієнтів.
Збільшилась кількість вітрянки у нас. Причому хворіють як діти, так і дорослі. Ентероколіт, збільшилась кількість мононуклеозу. Це є пораження лімфатичних вузлів вірусом Епштейна-Барра. Збільшилась кількість скарлатини.
А загалом у місцевій інфекційній лікарні побільшало і дорослих пацієнтів. У порівнянні з листопадом минулого року зараз на стаціонарі вдвічі більше людей. Серед них шестеро мають підтверджений діагноз коронавірус. П'ятеро пацієнтів стаціонару на кисневій дотації.
Ситуація контрольована. Я кажу, у нас на 60 ліжках 52 хворих. В основному хворіють на грипи.
Така ситуація хоч і складна, та не критична. У період з жовтня до квітня щорічно збільшується кількість людей із сезонними захворюваннями, гострими респіраторними вірусними інфекціями, грипом та іншими, наголошують медики.
Говорити про стан епідемії ми наразі не можемо.
Цей сезон Є стандартний, я би так сказав.
А ще медики закликають у жодному випадку не займатися самолікуванням та одразу ж без обстежень та призначень лікаря вживати антибіотики. Особливо це стосується дітей, наголошує головний лікар дитячої лікарні.
Стан дитини не покращить, бо антибіотик на вірусну інфекцію абсолютно не діє. Ми цим самим можемо тільки зробити гіршу картину, викликати резистентність організму дитячого до даних антибіотиків.
Медики наголошують, при перших проявах захворювання звертатись до сімейних лікарів.
Звичайно ж, чи в нічний час, чи будь-який інший двері дитячої лікарні при погіршенні стану, при якихось, скажімо, виникненнях гострих надзвичайних ситуацій ніхто вам не буде відмовляти, ніхто не буде відсилати до сімейного лікаря, якщо дійсно стосується дітей, особливо малого віку.
Ольга Гириджук, Сергій Угрин, події НТК.